Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні таке, знаєте, відео буде, ну, цікаве, знов таки воєнне. Да? Що я хочу подивитися? Я хочу подивитись, як справи у ЗСУ. Ну, відповідно, в загальних рисах, та, в деталі я вдаватись не буду. Ну, взагалі, по напрямку. По напрямкам. У нас, до речі, новий напрямок з'явився Бердянський. Угу. От цікаво. Давайте подивимось, що і як. Ну, я буду, відповідно, певне місто називати, його район, щоб зрозуміти, що там взагалі відбувається. Ну, фактично, у нас зараз активні бойові дії десь, ну, на 4 напрямках ідуть, так? Ну, от, відповідно, всі хочу розглянути, подивимося. Знов таки, якщо руни щось таке покажуть, що не варто казати на широкий загал, ну, відповідно, скажу в загальних рисах. У мене правило не нашкодь, в першу чергу. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, як ідуть, ну, хоча справи, ну ні, тут треба прямо питати. Руни не люблять аналогій, не розуміють їх, відповідно, прямо треба питати. Добре, ну отже, скажіть мені, будь ласка, як ідуть бойові дії Збройних сил України в районі Оріхова? Хай скажуть руни правду. Так, аж випало. Тейвас, ну насичено йдуть. Беркана. Соло, так. Вунья. Евас перевернутий. Райда, ага. Ну, гаразд, цікаво, в принципі. Добре, що у нас тут? Тейвас, Беркана, Соло, Вуньо, Евас перевернутий, Райдо. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладка «Спільнота», воно ж сообщество. Там новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, про що мова? Як ідуть? Ну, загалом, в принципі, непогано. Ну, дивіться, ось Тейвас, да. Бойовий дух на висоті, бойові дії, да, активні. Ну, зокрема, знаєте, ну, арт-дуелі, от реально, в даному випадку це про перестрілки мова. Хоча там, звичайно, і такий бій йде. Легко, да я б не сказав, ну, але йде. Дивіться далі, ну, Беркана, зокрема, наростання. Чого? Наростання якраз артобстрілів, да? Іде, артилерійської роботи. Соло, руна перемоги, да, світить, перемога там є, гарні новини будуть. Ну, офіційної інформації поки що немає, але я думаю, найближчим часом з'явиться. Звідти, дивіться, Вунью. Ну, це, да, про радість, однозначно, знаєте. Радість від того, що десь гарно прилітає. По оркам, відповідно. Бо летить, бачите, з нашого боку, а не по нам. Ну, хоча й по нашим, звичайно, також летить, ну, що ж. І втрати також є. Бачите, руни цей момент в даному випадку опустили, але.
Дивіться, Евас перевернутий. Ну, тобто, чи все прям так гладко і чудово? Да не зовсім. Десь, знаєте, десь ось, бачите, і успіх іде, а десь там довелося відступити. Ну, так от. Ну, на жаль, що робити, це війна. Дивіться, але тим паче, райдо пряма. Тобто що, відступили, але цим, ну, можливості все рівно якісь нові з'явилися. Хоч і відступили. Ну, всьої прям картинки розписувати не буду, ну, в загальних рисах непогано. В загальних рисах непогано. Ну, чекаємо гарних новин звідти. Так, дякую за відповіді. Добре, далі у нас Велика Новосілка. Ну, Велика Новосілка, Вугледар, ось там, так. Ну і далі, напевно, ну добре, по порядку. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як ідуть бойові дії у Збройних сил України в районі Великої Новосілки? Хай скажуть руни правду. Беркана, Іса, Феху, Єра. Так, Турісас перевернутий. Маннас, ага. Ну, добре. В принципі, тут... Ну, тут обережно треба сказати, щоб зайво не сказати. Ну, дивіться. Беркана, Іса, Феху, Єра, Турісас перевернутий, Маннас. Ну, відразу. Чи є там успіхи? Да, є. Ось вам відразу Беркана. Це якраз, знаєте, про ріст, ну, ріст успіху певний. Але, дивіться, що зараз. Це ми з поточного моменту дивимося. Ось, бачите, поточний момент Іса. Тобто певне, ну як, це не блокування в даному випадку, певне затягування. Знаєте, ну це як уперлись, грубо кажучи, в укріплення орків десь то, да? Ресурс є для того, все там все гаразд. План ось, до речі, також проглядається стосовно цього. Ну да, результат раніше проробленої роботи, ось вам план. Буде результат, обов'язково. Ну, але да, тимчасове зменшення активності, ось дивіться, ну Іса, і тут Турісас перевернутий. Відповідно, що це? Це якраз зменшення активних дій саме на тому напрямку. По певній причині. Ну, до речі, руни показали, ну, але озвучувати не буду. Загалом ресурсу вистачає. Ну, ресурс я маю на увазі, як будемо говорити, техніка, там, снаряди і так далі. Ну, відповідно, так і, власне, самі солдати.
Тобто, ну, але на даний момент, бачите, там зниження активності йде. Ну, тимчасове. Тому що далі, бачите, все гаразд падає. Що далі? Ось, буде там рух і так далі, і тому подібне. Ну, чекаємо також, чекаємо звідти гарних новин. Я думаю, найближчим часом буде також. Добре. Так, там ніби воєнкори російські виють, що там під Мар'їнкою щось у них негаразди якісь. Там ніби десь і кадирівці якось високопоставлено, мало не до Кобзона відправили. Ну, давайте глянемо, що там. Ну і район Бахмута. І на цьому, в принципі, все. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як йдуть бойові дії у Збройних сил України в районі Мар'їнки? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Іса. Феху знов таки. Хагалас. Ух. Альгіс перевернутий. Маннас, ага. Ну, дивіться, загалом, бойові дії йдуть, да, але більше саме оборонного характеру. Тут саме, знаєте, не ми нападаємо, а на нас. Ну, ось дивіться, Ейваз, Іса, Феху, Хагалас, Альгіс перевернутий, Маннас. Дивіться, да, ось Ейваз, ось вам якраз про оборону, активну мова, да, ось вам Хагалас. Тобто орки там лізуть, дай Боже. Да, тяжко. Однозначно тяжко. Дивіться, Іса, певне затягування є. Ну, там, промовчу, що до чого, щоб зайво не світити. Але дивіться, ну і Альгіс перевернутий. Тобто, що це? Ну, ломляться добре, да, ломляться добре. Ну, відповідно, дивіться, захист, про що мова? Альгіс перевернутий. Ну, певна, ну це не незахищеність, а будемо говорити, знаєте, ну, одним словом, захист там скоро на щось друге зміниться, скажу так, щоб зайво не світити. Ну, дивіться, Маннас на кінець. Ось, власне, ось ресурс, той, який матеріальний, да, а ось, власне, люди, самі воїни Збройних сил України, ну і інших сил оборони. Тобто, гаразд, все гаразд, все вистачає. Чи легко? Ні, однозначно не легко. Чи є там успіхи? Ну да, є. Зокрема, Хагалас, це ж можна подивитись, що це отой от удар десь там по кадирівцях в тому районі, в тому числі. Ну, хоча ми з боку Збройних сил України питали, тобто, ну, чи легко там біля Мар'янки, аж ні разу. Ну, нічого, тим паче тримаються і, в принципі, гарні новини звідти мають бути. Всього вистачає для того. Гаразд, ну і давайте Бахмут подивимося.
Так, дякую за відповіді. Так, зараз на карті знайду. Отже, скажіть мені, будь ласка, як ідуть бойові дії у Збройних сил України в районі Бахмута? Хай скажуть руни правду. Гебо. О, дві руни потяглось. Ну, гаразд, що у нас? Дагас, Евас. Отал перевернутий. Так, пуста руна. Ну і що? Хагалас, ух. Маннас перевернутий. Ну, дивіться. Тут не так весело, будемо говорити, ну але. Про що мова? Гебо, Дагас, Евас, ось Отал перевернутий, пуста руна, Хагалас і Маннас перевернутий. Ну, дивіться, добре, обережно буду говорити, про що мова. Ось іде певне партнерство. А тут мені зразу згадалося, як там Пригожина звинувачували, що він здавав позиції там орків і так далі. От про партнерство явно йде, дивіться. Чому так? Тому що ось партнерство певне трансформується в що? Да в рух воно трансформується. Рух вперед якраз. Тобто в наступ. Ага. Відповідно, мало таке місце, дійсно. Але дивіться, в той же час, Отал перевернутий. Це да, це якраз втрати. Да. Тобто, про що мова? Ну, втрати, звичайно, як будемо говорити, десь втрати території, да, тому що десь наші вперед пішли, десь там трохи орки пролізли вперед, так? Ну, так, втрати техніки, ну, до речі, ось і людей також. Дивіться, певна інформація прикривається в даному випадку, ну, вищі сили, да, за нас, але в даному випадку це чітко як прикриття інформації йде. Стосовно чого? Ну, стосовно втрат, відповідно, з нашого боку. Аж ні разу там не легко, знаєте, і не цей. Ну, ось Хагалас, да, бойові дії там насичені і дуже активні, будемо говорити. Ну і ось, власне, втрати. Втрати саме людей. Отут якраз точно про ухід в кращий світ. На жаль. Ну, але. Ну, гарні новини і звідти будуть. Ну, в принципі, і так періодично є. Там просунулись, там просунулись. Відповідно, потихеньку-потихеньку. Ну, але, всі, зрозуміло, чекають, щоб прям ривки пішли, такі прориви, так, уже суттєві. Там на кілька кілометрів вперед, чи на кілька десятків кілометрів. Так? Ну нічого, буде і це. Не за горами. Ще ж тільки середина місяця, у нас вже подій насичених. Мама, не горюй.
Ну добре, чекаємо. Молимося за наших захисників, так, допомагаємо, донатимо, практики енергетичні використовуємо, хто в цьому розуміється, ну і магічні також, знов таки, при наявності знань, можливостей. Ну, одним словом, всіляко допомагаємо нашим захисникам. Зараз це буде дуже потрібно. От дуже, повірте. Ну і да, вони відчувають. Іноді відгуки пишуть там, що. Тому якби працюємо, працюємо на благо України, ну і на благо Збройних сил України в тому числі. Якось так. Добре, на цьому завершую відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!